Мар'яна Савка «Пливуть гроби по морю, як човни». Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь, людська долоня, тепла і тремтяча, човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче і пече, їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. І нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой. Герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава, вписано у серці.
Говорила чиста вода, де живе любов моя, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю. Ой, говорила чиста вода, кого полюблю. І зустріну я.